Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відзначити робітників торговельної сфери. Від імені Ізмаїльської міської ради, виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради, шановні працівники торговельної сфери міста, прийміть щирі вітання з вашим професійним святом. Хочу відзначити, я впевнена на всі 100%, що у цій сфері працюють справжні професіонали свого діла. У цій сфері працюють люди небайдужі, сповнені душевного тепла, адже основу будь-якої соціальної роботи становить любов, милосердя і співчуття. Навіть у важкі воєнні часи, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, своєю працею ви забезпечите високий рівень сервісу, великий асортимент якісної продукції, вирішуєте соціальні питання, допомагаєте тим, хто це потребує. Саме головне, ви зберігаєте робочі місця. У день вашого професійного свята від імені нашої громади щирі слова вдячності вам за те, за ваше ставлення до своєї справи, за активну участь у житті міста та загалом країни, за постійний внесок у спільну справу захисту нашої батьківщини. Нехай ваша самовіддана праця приносить лише задоволення, радість та людську вдячність, вдячних вам покупців і своєчасної логістики. Це дуже важливо в воєнні часи. Міцного здоров'я та віри в перемогу. Разом ми обов'язково переможемо.